Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми будемо розмовляти з вами про комах. Тому зараз пропоную більш детально з ними ознайомитись. Комах дуже багато. Вони дуже різні. Більшість із них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка. Або її ще називають сонечко. Божу корівку впізнає кожен. Адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різними специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб Павуків та інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може навіть прикинутися мертвою. Бджола бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черепцем це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед. Охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолинній родині кожен виконує свою роль. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жало. Але жало оси має більш маленькі ширбини. До того ж, на кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджоли, після укусу, оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів. Муха Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Комар. Комарі настирливі кусучі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки. А комаринні самці харчуються тільки нектаром рослин і водою. Як метелики. Комаринний писк це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи. Комарі є переносчиками таких серйозних захворювань, як гепатит, малярія, інцефаліт і жовта лихоманка. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно літають, тому метелики зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха. Це по справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі. В 10 а то й в 50 разів важче ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Тож запам'ятайте малята, що комахи бувають не лише гарними, а ще й небезпечними. Тому поводитись з ними треба обережно. А зараз пропоную пограти в гру, називається хованки з комашками. Вам потрібно відгадати. Хто ж заховався за листочком? Тож починаємо. Це діти комар. Це жучок сонечко. А це муха. Метелик. бджола. Молодці діти! Ви впоралися з грою? Діти, про яких комах ви сьогодні дізнались? Що цікавого ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!